Мово рідна, ти ж як море, безконечна, могутня, глибинна. І котиш хвилі своїх лексиконів, а їм немає кінця, краю.
Красо моя, у тобі мудрість віків і пам'ять тисячоліть, і зойк матерів у годину лиху, і переможний гук лицарів твоїх у днину побідну. У тобі, мово, неосяжна душа народу, його щирість і щедрість, радощі й печалі, його труд і піт, і кров, і сміх, і безсмертя його.
Ти є правда, добро і краса нашого народу. Тож такою і будь вічно, мово рідна!
Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю й живу. Воно невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою. Ми, українці, з роду і до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо рідним словом вириваємо свободу, малюємо і пишем серцем переможний шлях.
Щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи.
Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я напишу поему про правічне слово. Ще напишу поему про рідну мову. Я напишу про мир, бо нам з тобою так потрібен. Ми вільні, ми сильні.
Я багато можу написати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилася ця люта війна, рідна мова жила.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом. Не бійся, мово, ми твої захисники.
Усе життя боролись ми, до зброї знову. Ми Україну не залишимо в біді, бо одна в нас така рідна мова, і за тебе горою ми всі.
Моя рідна Україна, вистраждана слізьми нескореного народу, пошрамована ворожими списами, але непереможна, вільна й незламна.
Ти вистоїш, мамо Україно, бо маєш такий потужний, унікальний, співучий і мелодійний код, який об'єднує націю, всіх нас, дає життєдайну силу, напуває соками правди й любові молоді українські пагони. Це наша рідна українська мова.
Я мова українська. Слухай, світе, як я лунаю у поемах і піснях. Мені вогонь Тараса мудро світить і вказує мій переможний шлях. Живу я попри все і попри всіх. Життєва сила є в мені з криниці, що живить, що вертає на поріг, дає надії, віри і добра напитись. Із Нестора часів я зацвіла, і все буяю з віку й до віку. Всевишньому і слава, і хвала. Мені Господь долю дає без ліку. Але я прошу, бережіть мене, не оминайте, українці, не стидайтесь. Війна, повірте, скоро вже мине. Для вас я стану оберегом. Пам'ятайте!
За все ми дякуємо, рідна мовонько, тобі. В твоїх словах від щастя потонути можна. Присвячуємо шанування всі свої. Про тебе ми складаємо поему переможну.
Десь колись в якійсь країні синьо-жовта квітка зацвіла. Дуже гарною вона була. І жили садівники, та такі досвідчені, виростили квітку ніжною, екзотичною. Нестор Літописець, Пантелеймон Куліш, Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Іван Франко, Борис Грінченко. Тих умільців було чимало, але все квітці щось буяти заважало. То валуєвські циркуляри, то емські укази нападали віками усі і відразу. Бач, хотіли квітку руською зробити, знищити той синьо-жовтий цвіт, сльозу її зронити. Та вона щоразу з неволі виривалася, розростися, розпишніти намагалася. І зацвіли мільйони синьо-жовтих квітів. Тепер того цвіту по всьому світу. Але ворог незалежну квітку не сприймав. То руський мір не змирився, лютував, напав на квітучий сад, рідну нашу землю, Україну, щоб знищити квітку чарівну, мову нашу єдину.
Але мала держава в саду вірну доньку і сміливого сина. Піднялася на боротьбу за свободу вся Україна.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – зброя у моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос – віри й правди шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – це меч, що знищує всіх ворогів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб ти у мові рідній та дотла згорів.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, народ і мова вічні і нерозлучні.
Синів, як гордо прозвучали голоси. Це наша сила. А слово доньок – ніжність і душа. Це наші крила.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілована.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – мамина вечірня колискова. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, у ньому лагідна роса і мрія світанкова.
Подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – рідний дім, куди ведуть усі дороги. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, за нами правда і за нами перемога.
Всі українським словом синьо-жовту квітку захищали, і вороги квітучу, милозвучну, сонцесяйну не здолали.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, усі гуртом ми станемо у стрій, бо українська мова – нації основа, її негідний і мізинець твій.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом. Цей меч кували Стус, Франко і Леся. Плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українським зветься.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково, все буде Україна на весь світ.
Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці, як вогню, щоб і в думках боявся нападати знову. Ми не дамо, не дай Бог, знищити мову свою.
Наші долі навік поєднались, рідна мова, прекрасна ти. Обіцяємо, будемо старатись шанувати тебе, берегти.
Твоє слово, як небо блакитне, золотаве та неземне. Твоє слово ласкаве та ніжне, благодатне диво твоє.
Живи, Україно, живи, моя мово, примножу я славний твій рід. Хай квітне віками усе наше коло, усе, що створив наш батько та дід.
Мову світлу і пречисту бережімо, так велів нам Нестор Сивочолий. Бережімо вдома і у школі, добрі люди в інтернеті, серед друзів всюди. Спілкуватись рідною любімо.
Нас усіх єднає мова, українці. Ми всі разом, ми не поодинці. Живемо ми в серці з правдою і Богом. Приведе цей шлях до України перемоги.
Найкрутіша ця мова у світі, і пишається нею земля. Найкрутіша ця мова у світі — калинова мова моя.
Наша мова світла і пречиста, мов калини цвіт, прикрашає рідних слів намисто український рід. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову, гей, гей, та й передамо.
Нам до волі праведна дорого, сонцем віри стань. Наші мрії тільки перемога, здійснення бажань. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову, гей, гей, та й передамо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.